Почалося.
Що?
Літній розпродаж у Чернівцях.
А де?
Внизу проспекта від магазина «Зроби сам» треба повернути наліво. Через 50 метрів центр Толока. На першому поверсі магазин «Ramon».
І що тут?
Потужна акція. Мінус 40% на весь літній асортимент.
А на осінь?
На осінь і зиму мінус 20%.
А скільки днів буде тривати літній розпродаж?
До кінця літа.
Отже, зі знижкою 40% я зможу придбати шорти, футболки, літні сукні і босоніжки.
А також кепки, шльопки і сонцезахисні окуляри.
А куртки, светри, черевики і штани зі знижкою 20%.
Так, а ще парфуми, сумки і шапки.
Круто. Біжу додому за грошима, поки все не розібрали.
По дорозі можемо зайти на їх сайт і подивитись ціни.
Який у них сайт?
ramon.com.ua.
Вау, ціни бомба. Давай хутчіше, треба встигнути усе тут купити.
Лайкніть і поширте це відео.